Всім привіт! Сьогодні свято Петра і Павла. І на Петра і Павла бджола запрацювала. Перший раз в сезоні я бачу, що бджола не долітає до вулика, а падає в траву. Бджола працює і в колодах, і в корпусних вуликах, і в японському вулику. Ніде немає висячих капшуків, нема ніде танцюючих бджіл. Мені просто, просто не віриться, що в цьому сезоні бджоли не танцюють, не полірують, не займаються фітнесом, а працюють. Подивимось, що спонукає їх до цього дійства. Десь тут щось недалеко повинно бути. По дорозі на степовий точок подивимось, роздивимось, що між ними зацвіло, в якій кількості. Ну, а по дорозі на степовий точок ось така штука. Ось така штука. І ще не виїхав я із села, а вже поле жовте. І що головне, воно гудить. Зараз спущуся із насипу придорожного. Поле гудить. Сонях виділяє. Сонях виділяє. Навіть іще примітно, квітка повністю не розпустила свої пелюстки, не відкрила, а бджола вже лазить. Поле реально гудить. А під полем ось такі красені теж гудуть. Нарешті пройшли дощі ті, що потрібні. Нарешті пройшли не ті дощі, про які ще Аксаков писав, що вони бувають дуже ворожі до природи і навіть гриби висихають, скукожуються і згнивають після таких дощів. А от пройшли дощі саме ті, після яких все ж таки щось природі завелося. Ну, почалося. Поїхали далі. Так, а вдалині, ближче до мого польового точка, що я бачу за полями соняшника, які вже розміщаються на заливних луках, які ніколи не пахалися навіть при радянській владі. Заливні луки, там, де немає очерету і кущів, розпахані вщент, і на них біліє гречка.
Це просто злочин розпахувати ось так от землі, заливні луки, які ніколи не бачили плуга, це злочин. Але, як то кажуть, зараз економічна доцільність. І так всю дорогу до степового точка. Сонях, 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 сонях. Одне погано, що він засіяний однією агрофірмою потужною в один і той же день. Ну, як не день, то неділю. І він як по команді зацвітає, так же по команді і вщухне. Погода зовсім не соняшникова. От взагалі не соняшникова погода. Вночі було близько 11, зараз 19. Ось таке небо. А бджола працює. Бджола працює. Зараз такі гібриди, що виділяють при любій погоді. По дві, по три бджоли на квітці. Виділення йде. Одне ж кажу погано, що він вщухне за тиждень, наче б його і не було. А через 2 тижні вже буде стояти весь сірий. Потім пролетять гелікоптери, шмагануть його гліфосатом, і через місяць вже будуть гудіти комбайни. Отаке квітування бурне, але дуже-дуже коротке. Все, що встигне бджола хапанути буквально за 7-8 днів, то і її. Більш тут нічого не буде навкруги тисячі гектар вбитої землі. Ну що, пасіка запрацювала. Дійсно запрацювала пасіка, хоч і находить чернюща хмара, але бджола працює. Вперше бачу в цьому році, в цьому сезоні <laughs> працюючі вулик, працюючі сім'ї, навіть працюючу пасіку. І не просто там якось ситуативно, одна година чи дві, а бджола працює. Ну що, кому треба, роздаємо ще посуду і не будемо заважати. Так, що там у нас по крайнім рамочкам? Опа! Крайні рамочки день-два щось зацвіло і вже почали забризкувати. Темне, темне і гречкою пахне. Все ж хоч і обід, а треба якось проскочити на гречане поле, добратись, знайти шлях, подивитись. Хоч зараз вже і 3 дня, 15 година, але якщо бджолою відвідується гречка, то щось та буде там скакати і в обід.
Пшеничка. Пшеничка, пшеничка, пшеничка. Вже навіть набридло їхати і споглядати це жовте море. Але треба його об'їхати навкруги, щоб добратися до гречки. Їздив, їздив я навколо цього розпаханого лугу, так і не знайшов я дороги, як туди доїхати нормально по-людськи, вирішив йти пішки. Ух ти, яка краса! Такі місця треба заносити до червоної книги і доплачувати господарям лише за те, що в них просто є кози і вони свою ділянку не здали під зернові на розпашку. Це ж краса, це справжня сільська краса. А поруч ось так. Помічаєте різницю? Зараз подивимось, що тут відбувається. Колись тут ця місцевість виглядала ось так. Тільки з більш різнобарвними кольорами. Білими, червоними, синіми. І де тільки є вільний клаптик землі, все випалюється. Ось випалений клапоть землі. Ви думаєте, це пожежа була? Ні. Це була не пожежа, це був навмисний підпал. Тому що цей клапоть хочуть бабахнуть гербіцидом у серпні. І в наступному році це буде поле. Це не пожежа, такі пожежі з'являються кожен день в різних куточках ось таких ось пустирів поки ще, які будуть перетворені на поля. Дуже шкода. Хоч тут і гречка, але все одно шкода. І ось я бачу, що це буде розпахуватись все ж таки все більше і більше і більше. А ці всі дерева — це зрубані, викорчувані дерева, коли готовлять землю до розпашки. А ці всі заливні луки будуть розпахані. Тут тисячі років тому текла річечка, по берегам цієї річки були скіфські і черняховські поселення. Потім із-за недолугої політики комуністів річечка перетворилась на струмочок. А ось тепер ви бачите, що роблять із струмочками. Ось так. Ось такий струмочок скрізь від обрію до обрію. Як ви бачите, тут навіть живокість ще росте. А живокість не буде рости на сухих землях. І я вірю, що прийде той час, а природа розвивається по колу, що ці заливні луки перетворюються знову на заливні луки. І природа відвоює землі у хапуг, які самі назвали себе царями природи. На болоті вже відцвіла валеріана.
Але запах від неї, хоч уже і відцвівший, і ще той. Валеріана на болоті тут квітувала. Ось іще її останні квіти залишаються. А, запах. Але ми прийшли не до валеріани, не за валеріаною, а прийшли до гречки. Ось тут прямо на болоті вже і росте гречка. Так, все, я на полі гречки. Ладно, я прийшов в обід. І в обід бджоли на полі не густо. Але якби вона виділяла хоч щось, то можливо б я б знайшов бджолу навіть в обід. Так, є бджола. Бджола є. І це година пік. Я вірю, що зранку гречка гудить від бджоли. Я в це повірив. Бджола є в годину пік. Зазвичай в середині дня гречка не виділяє ніц нічого. Ну, це тому, що це нічна квітка. Гречка, хто не знав, квітка ночі. І тому вона виділяє тоді, коли стоять теплі ночі, хоча б градусів 14-15. Вона не любить дуже великої жари. Тому вдень не виділяє. А бджола працює на гречки зранку. Кажуть, що гречка виділяє вранці. Ні, гречка виділяє вночі, а ось якщо ніч тепла, а ось зранку бджола збирає те, що гречка виділяє вночі. Ось така справа. Ну, є бджолка, дуже мало, але ж я наголошую, що зараз середина дня. І середина дня, і бджола все одно щось тут літає, щось тут дошуковує останні краплини. Тим паче поруч розквітає соняшник. А раз навіть поруч із соняшником тут є якась дурна бджола посеред дня, то вранці, можливо, вона гудить і досить пристойно. Якщо поталанить, буде мед соняшниково-гречаний. Далі в полі бджоли більше. Но тут і гречка трохи веселіша.
Працює бджола навіть посеред дня. Ну, сподіваємось, що буде щось, якщо не колір, то хоч запах. І ось я стою зараз в полі посеред гречки, і вона хоч і на вологих землях, не дуже, не дуже велика, не дуже висока. І якщо пасічники мене розуміють, то інколи в такі моменти, в такі хвилини, коли от стоїш посеред медоноса і все добре, і бджола працює, і медонос квітує, то щось всередині в душі бринить, якась натягнута струна. Так ось зараз у мене чомусь нічого не бринить. Я не знаю чому, можливо, я вже не такий став, можливо, щось із гречкою не то, можливо, щось із природою або з бджолою, але от не бринить і все. В чому справа, не розумію. Хоча здогадуюсь. Дякую всім за увагу та терпіння.